Вчимось дивитись і бачити. Ну, а щоб гарно бачити, треба просто дивитися. І так як в давнину казали, чим тебе родила, тим тебе і лікую. Якщо хочеш мати гарний зір, то починай зором своїм користуватися, дивитися. І тут, друзі, ми починаємо розуміти, що, що вирішення задачі завжди знаходиться під самим носом. Не знаю, чи в інших ситуаціях все під носом. Напевно, все під носом. І тут, бачите, така червона лінія, така лінія, і так їх багато, біленька смужечка. Це те саме, що сім днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, там четвер, п'ятниця, субота, неділя. Але вони всі йдуть по прямій. Але коли рибак ловить рибу, він не може зловити її прямою лінією. У нього повинна бути лінія і в цю сторону жирна, і в цю сторону жирна. Тобто формування п'ятдесяти трьох тижнів. Така лінія, вона вже буде формувати в цю сторону пересік цих семи кабелів. Це вже формує клітинку. А клітинка – це є хрест. Чому так хрест? Хресту твоєму поклоняємось, владику. Та все тому, що без хреста нічого не виходить. Де не глянь, тканина сплетена на основі хреста. Плюсика, тому що мусить з'єднатися одне з іншим. Якщо не з'єднається, не зв'яжеться, ну то нічого з того не буде. Як не крути, як не верти. О, саме тому я створила сім кабелів, сім, сім днів тижня, сім ліній і пересікла їх. Пересікла. Ну і, звичайно, пересіком було по сім. Сім, тому що сім днів тижня. Перший тиждень такий головковий тиждень, тому що там є перше число понеділок, друге число вівторок, третє середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Перший тиждень це є від одного до сьомого, від понеділка до неділі. Другий тиждень від восьмого до чотирнадцятого, біля нього наступним буде другий тиждень року нового, третій тиждень, четвертий. Ми зараз, здається, в тринадцятому живемо, якщо я не помиляюся, бо я трішки вже збилася із своїми тими рукописами. Треба їх всіх <laughs> поставити на своє місце. І просто кабель. Кабель є сім кабелів в ту сторону. Знати всі понеділки, це знати свій кабель. Далі. Всі знати тижні. Раз тиждень, другий, третій. І так їх п'ятдесят три буде тижні. І коли ви так спостерігаєте, чим вони відрізняються, цей тиждень від минулорічного кабеля, від минулорічного тижня, тоді з'являється якесь таке відчуття, відчуття різниці, нові відчуття стабільності, що день лежить на такому стандартному місці.